Будинок вчених або Шляхетське казино у Львові. У 1898 році у Львові з'явився будинок з двома велетенськими атлантами, які підпирають будівлю при вході. У кінці 19 століття члени Галицького кінного клубу вирішили побудувати свій будинок. Таке собі шляхетське казино для зустрічі з товаришами по клубу, неспішних розмов під музику і бренді та гри в карти і зборів. Цей клуб був для обраних, тобто для місцевої знаті. Шляхетське казино будували під чуйним керівництвом найвідоміших віденських архітекторів Фельнера і Гельмара. Для елітного казино був обраний стиль необароко. Зайшовши всередину шляхетського казино, ти просто завмираєш від розкоші та багатства. Атріум – головний зал, який зустрічає гостей при вході. Тут підлога, стіни і стелі виконані кращими львівськими майстрами з натурального дерева дорогоцінних порід і прикрашені чудовою і витонченою різьбою. На другий поверх ведуть гвинтові дерев'яні сходи. Це справжній витвір мистецтва. Така краса обійшлась кінному товариству в суму понад 4 мільйони доларів. Виготовлені вони з дубу, що тоді було рідкістю. Атріум шляхетського казино освітлюють не лише настінні ліхтарі, але і денне світло. Воно пробивається крізь скляну стелю будинку. Така собі світлова стеля. До речі, це чи не найперше приміщення у Львові, яке було освітлено електричним світлом. Але в той час люди боялися таких технічних новинок, тому всі лампи казино були стилізовані під гасові. Піднявшись по сходах нагору, ти потрапляєш у атмосферу бальних залів. Тут проводилися з'їзди і засідання членів клубу, урочисті прийоми, звані обіди, музичні вечори та святкові бали. Всі бальні зали обклеєні рельєфними вишуканими шпалерами, балюстради оздоблені витонченою ліпниною. Шляхетному казино спорудили пересувні стіни, якими можна було відгородитися з компанією чи створити окреме приміщення для якоїсь дуже таємної бесіди. Вся обслуга, яка працювала в будинку, мала доступ до таких дверей, і за бажанням відвідувача з'являлася ще одна стіна. Це неабияк подобалося тодішній львівській знаті, до того ж створювало атмосферу таємничості та індивідуальності в підході до клієнта. І зразу ж уява малює красивих жінок в дорогих сукнях та їхніх вишуканих кавалерів. Уявляєш, як, сидячи десь на терасі, вони ведуть світські розмови та п'ють чай з розкішного посуду. Відчуваєш аромат дорогих сигар та чоловічі голоси, які доносяться з сусідньої кімнати, де, сидячи в шикарних кріслах, вони обговорюють якісь дуже важливі теми. Після Другої світової війни в 1948 році будівля перейшла в комунальну власність і стала використовуватися як Львівський будинок вчених. І стало центром наукового життя міста і навіть всього західного регіону. У 2008 році цей будинок вчених внесли до переліку культурних пам'яток загальнодержавного значення.